Привіт-привіт! Я рада вітати тебе на курсі німецької мови А один для початківців. Сьогодні у нас цікава тема артиклі в німецькій мові. Одразу скажу, вона не така легка, як всі попередні. Всі попередні шість, це вже сьомий, я нагадую. Але ти впораєшся, адже ти така умнічка. І так, в німецькій мові артиклі виконують функцію визначення роду. Чоловічі, жіночі, середні, так само, як в українській мові. Та числа, однина або множина. Саме завдяки артиклям ми розуміємо, про що вони говорять. Під вони я маю на увазі німців. <laughs> Є два основних види артиклів – означені та неозначені. Ті, хто вивчав англійську, одразу такі, а, згадав. Ті, хто не вивчали, нічого страшного, не лякайтеся, зараз розберемося. Визначений артикль, тобто означений, bestimmter Artikel – це артиклі der, die, das. Саме з ними ми будемо вчити всі нові слова, іменники. Тільки іменники мають артиклі. Невизначені артиклі, неозначені, unbestimmte Artikel, це такі артиклі, як ein і eine. Ви, напевно, вже здивувалися, як це в означених у нас три варіанти, а в неозначених лише два. Тут у нас одразу є пояснення der і das, а означені артиклі в неозначеному будуть як ein. І це нам дуже спрощує насправді мовлення. Die буде eine. Ви можете запам'ятати якраз, типу, що чоловічі і середні вони такі жорсткі, у них закінчення н, тобто приголосне ein. А die жіночі, die у неї в кінці і, і eine у неї теж в кінці, якби голосний і. Я також дуже рекомендую під час вивчення нових слів з артиклями і взагалі під час роботи будь-якої з артиклями на початкових рівнях виділяти їх обов'язково. Я собі обрала такі фарби, як жовтий, синій і червоний. Червоний я використовую для жіночого роду, синій для чоловічого, жовтий для середнього. Жовтий або зелений для середнього, я по-різному буває. Перша підтема. Спочатку будемо говорити про означені артиклі. Der, die, das. Визначений артикль вказує на особу, конкретний об'єкт, який вже згадано в розмові було. Або просто цей об'єкт вже є вам відомий. Наприклад, я кажу не просто там їде десь на вулиці машина, і я кажу про неї, я кажу про якусь машину, наприклад, машина мого друга. І я її знаю, я знаю, як вона виглядає, знаю, якого вона кольору, я вже в ній взагалі їздила, вона мені відома. Тоді я буду казати з визначеним артиклем Das ist das Auto. Це є машина. Ось у вас тут є приклади. Чоловічий артикль der, der Mann – чоловік. Жіночий артикль die, наприклад, die Frau – жінка. Середній артикль das. За приклад у вас написано das Kind – дитина. Дитина середнього артикля. А знаєте, що ще середнього артикля? Дівчинка. Слово дівчинка має середній артикль. Так, це дійсно важко усвідомити, але такі винятки трапляються доволі таки рідко, ви їх зможете завчити, запам'ятати, я в вас вірю.
Ну а поки що ми переходимо до невизначеного артикля ein або eine. Невизначений артикль, як ви вже зрозуміли, використовується в протилежній ситуації до першої, яку я розповіла з визначеним, коли об'єкт нам незнайомий, і ми нічого про нього не знаємо, або ну, просто їде якась машина по вулиці, тоді будемо використовувати неозначений. Наприклад, das ist ein Auto. Ein, бо der і das мають артикль ein. Якби це була, наприклад, а, жінка, як б казала, от просто якась жінка йде по вулиці, я б казала das ist eine Frau. Тут би я казала не ein Frau, а eine, бо die – це eine. Die означений, eine неозначений. А, сподіваюся, я вас не заплутала. Якщо ж все-таки заплутала, то всі ці презентації і пояснення я дублюю у себе в телеграм-каналі. Ви можете підписатися або просто відкрити його і всі ці матеріали ще раз перечитати, передивитися спокійно в вашому потрібному вам темпі. Все для вас. <laughs> До речі, увага, у вас тут на сірому фоні. У множині немає невизначеного артикля. Е, взагалі, тему множини ми будемо чіпляти трошечки пізніше. Взагалі, тему множини ми будемо розбирати пізніше, але просто, щоб ви от зараз вже знали, немає в множині неозначеного артикля. Якщо у нас багато чогось, і воно нам не знайоме, ми взагалі ніякий артикль казати не будемо. Ein перекладається як один. Тобто тут доволі легко буде запам'ятати, що ну, не можна сказати про множину, кажучи один. <laughs> Як я вже сказала, запам'ятати артиклі в німецькій мові може бути складно, але крім варіанту зубрити, є кілька корисних правил. Стратегії, якими я зараз з вами поділюся. Вони допоможуть вам швидше зрозуміти, коли які артиклі використовувати. Давайте розглянемо. Запам'ятовування за групами. Чоловічий рід der або ein – це іменники, що позначають чоловіків, чоловічі професії, деякі тварини та імена зазвичай мають артикль der. Тобто можна запам'ятати і так орієнтуватися. Жіночий рід die, eine. Die або eine. Це іменники, що позначають жінок, жіночі професії, назви більшості дерев, квітів, імен. Вони всі мають ці слова зазвичай артикль die. Зауважте, що я кажу зазвичай, бо ну, не буває такого, що винятків немає. На жаль, виключення є всюди, але на даному етапі нам не треба звертати на це увагу, можете користуватися. І останнє середній рід das або ein – це іменники, що позначають молодь, тварин, речі, матеріали, концепції якісь, наприклад, наука, час і так далі. Всі ці слова зазвичай мають артикль das. Друга стратегія, як можна це все запам'ятовувати, це закінчення. У чоловічому роді з артиклем der зазвичай слова мають закінчення er, en, ling і ismus.
От, наприклад, der Lehrer, артикль der, закінчення R. Der Mann – вчитель, артикль der, закінчення N. Der Journalismus – журналістика, закінчення ismus, артикль der. В жіночому роді die іменники закінчуються дуже часто, не завжди, на такі закінчення, як e, in, heit, keit, ung, schaft. Зазвичай ці от слова, які так закінчуються, належать саме до жіночого роду. Наприклад, die Frau – жінка, die Lehrerin – закінчення in, тобто вчителька, жінка, die Freiheit – свобода, heit – закінчення, артикль die, все жіноче, die Wohnung – закінчення ung, артикль die, квартира, die Freundschaft – закінчення schaft, артикль die, дружба, жіночий рід. І останнє на сьогодні, я нагадую, це не обов'язково все вчити, ви можете просто одразу слова вчити з артиклем або якісь інші стратегії використовувати. Це мої рекомендації, якщо вам важко все зубрити, ось можете запам'ятати ось так. Іменники, що закінчуються на hen, lein, um, ment, um і ma, найчастіше мають артикль das, середній рід. Наприклад, das Mädchen, закінчення hen, дівчинка, das Buch, книга, закінчення х. Ем, das Zimmer, закінчення R. Ось бачите, не der Zimmer, тут не співпало. Як я вже казала, зазвичай, не завжди. Das Museum, закінчення um, артикль das, середній рід. Das Instrument, закінчення ment, das, артикль, все середнього роду. Фух, нарешті всю інформацію я вам дала. Тепер можете все це законспектувати, завчити, а потім включайте це відео далі. Це самоперевірка. Всі ці завдання ви ставите на паузу, робите, а потім я даю вам відповіді, і ми разом перевіряємо. Завдання номер один. Виберіть правильний артикль для кожного речення. Ось у вас є речення, давайте я перше зроблю, для прикладу. Hund ist groß. Hund – це собака. Ist, як ми вже знаємо, дієслово бути в формі є, він, вона, воно є. Собака є groß, яка велика, прикметник. І тепер ми згадуємо, якого артикля слово собака. Der Hund. Der Hund ist groß. І далі робите самі, ставте на паузу. Сподіваюся, ви впоралися. Тепер перевіряємо. Ось відповіді. Der Hund ist groß, die Frau ist nett. Das Kind spielt im Park. Ich habe ein Buch. Der Apfel ist grün. Sie kauft ein Auto.
На цьому все. Я була дуже рада вас бачити. Сподіваюся, ця тема була вам зрозуміла. Якщо ж питання все-таки залишилися, залишайте їх в коментарях, або в телеграм-каналі мені пишіть, або підписуйтеся на Інстаграм, Тікток, там я також всюди відповідаю. Всі посилання ви знайдете в описі або в шапці профілю. А ми вже в наступному році будемо розбирати нову мега цікаву тему «Моя оселя», буде лексичний урок. І якщо вас таки реально цікавить німецька мова, тоді підписуйтеся, нам однозначно в одному напрямку. Ну, а я бажаю вам удачі і мотивації у вивченні. Пока-пока!